Це дисклеймер. Вирішивши посидіти у барі зі своїми друзями, Давід тільки те й робив, що декілька годин розповідав їм про свої пригоди у Сабнотіка та про те, як хоче зробити схожу гру. Друзі, звісно ж, його уважно слухали, їм взагалі подобалось його слухати, адже непоганий інді-розробник міг багато їм розповісти. І от, нарешті, до Давіда звернувся бармен. «Ваш коктейль», – сказав він, і протягнув йому криваву Мері. Узявши коктейль до рук, Давід уважно подивився на нього. «Хм, Кривавий океан», – подумав він. «Крута ідея!» Vive la liberté, пані та панове, з вами AlexSaint та Game Resistance. Сьогодні ми з вами будемо пірнати у океан крові разом із Iron Lung. Уперед! Тим не менш, перш ніж перейти до основної частини відео, хочу нагадати вам про посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Усі посилання знаходяться в описі цього відео. Прошу вас долучатись до підтримки наших військових. Будучи по-справжньому непоганим інді-розробником, Давід Шиманський зробив такі ігри, як Dusk, Gloomwood та The Music Machine. Ком'юніті знає та грає у його ігри, проте справжнього успіху жоден з його проєктів так і не зазнав. Але усе змінилось десятого березня дві тисячі двадцять другого року, коли у Steam вийшла нова гра під назвою Iron Lung, яка пречудово впоралася зі своєю головною задачею – змусити гравця нервувати. Повноцінного сюжету гра так і не отримала, тим не менш Давід чітко та зрозуміло вводить нас у суть того, що відбувається навколо нас. За лором гри, декілька десятиліть тому усі придатні для життя планети зникли, і вижити вдалося лише тим, хто в цей час знаходився на космічних станціях та кораблях. Цю подію назвали Тихим захватом. Ну і так як ресурси були досить обмежені, а планети, де їх можна було б отримати, зникли, людство почало шукати хоч щось на так званих безплідних лунах. І саме на одну з таких вас і відправляють. Звісно ж, саме вам дістанеться луна ей ті п'ять із дивною аномалією – Кривавим океаном, який, до речі, зустрічається вже не вперше. Для вас будують підводний човен, який носить ім'я The Iron Lung, та просять поплавати по океану та зробити декілька фотографій важливих об'єктів. Якщо ви впораєтесь, вам подарують свободу. Про протагоніста відомо лише те, що він засуджений, а от за що залишається лише здогадуватись. Хоча насправді це не так вже й важливо. І так зрозуміло, що якщо його відправляють фотографувати щось у Кривавому океані, то це навряд за те, що він припаркував свій космічний корабель не там, де потрібно було. Тож, вас занурюють в океан та зачиняють передній та й загалом єдиний ілюмінатор, через котрий ви хоч щось могли побачити. Усе це робиться через те, що Iron Lung не пристосовано до пірнань так глибоко під червону водичку. Орієнтуватись на місцевості ви будете за допомогою карти та фотоапарата, котрий вмонтували у вашу субмарину.
Iron Lung – це сліпий горор, котрий буде давити на вас саме атмосферою невідомості. Усе по Лавкрафту, найбільший страх – страх невідомого. І камера, яка, на жаль, робить фото дуже поганої якості, що трапляється, якщо замість Fujifilm X T чотири поставити S M тринадцять невідомого виробництва. Усього гра змусить вас сфотографувати десять об'єктів, до котрих ще потрібно дістатися. Вам одразу ж повідомляють, що часу на тренування протагоніста не було, тож можете не очікувати на повний туторіал. Вам доведеться самостійно розібратись із тим, як працює ваша субмарина. І хоч управління зовсім не складне, саме процес навчання додає ще більше атмосфери невідомого. Загалом у вас буде чотири кнопки управління субмариною. Дві з них відповідають за рух уперед та назад по мапі координат. Ну а ще дві змінюють кут напрямку. Найскладнішим в управлінні є саме розуміння того, де ж ви в біса знаходитесь. Адже правильно читати видану вам мапу не складно, але в грі будуть місця, коли вам потрібно ну дуже чітко розуміти, куди рухатись, аби протиснутися у досить вузьких ущелинах. Цих геймплейних можливостей достатньо для гри, яку можна пройти за годинку-півтори. Тим не менш, гра все ще має для вас декілька простих, але приємних сюрпризів, про які я не буду вам розповідати, аби ви відчули це самостійно. Камера, вбудована у субмарину, теж чітко виконує свою задачу, допомагаючи вам не тільки сфотографувати необхідні об'єкти, а й орієнтуючи вас у просторі, аби ви не дивились постійно на координати. Ну а невеличка затримка, перш ніж показати вам світлину, змушує гравця трохи напружитись, адже невідомо, що ви побачите, якийсь скелет чи око якоїсь живої потвори. Схожа ситуація може скластися і під час керування субмариною. Вас може різко тряхнути, ви почнете чути чиєсь виття або війдете у невидиму стіну, там, де її не мусить бути, якщо вірити вашій мапі. Але все ж таки про реальні перегради вас завчасно попередить радар. Тримається Iron Lung саме на атмосфері. Повідомляючи про те, що субмарина протагоніста не готова до такого занурення, вам одразу ж натякають, що на легку прогулку ви можете не розраховувати. Знаходячись усередині залізної легені, ви майже буквально починаєте відчувати себе замкненим у цій крихітній субмарині. На вас давить не тільки факт вузького коридору, а й те, що відбувається ззовні. Постійні завивання, скрипи, ричання підводних мешканців – усе це змушує вашу уяву почати малювати собі монстрів, котрих ви не побачите. Одразу ж згадується Сабнотіка, твори Лавкрафта, Жюля Верна і так далі. В кінці кінців, увесь цей мікс потвор просто пропливає перед вашими очима навіть тоді, коли ви не можете їх побачити. Навіть піксельна графіка грає на користь Iron Lung. Частина об'єктів просто занурена у темряву, не даючи вам змогу повноцінно розгледіти їх. І пірнаючи у цю темряву, ви вже не думаєте про те, що з вами станеться. Ви просто сподіваєтесь, що зможете зробити три маленьких кроки до заповітної кнопки, побачити фото та повернутись до пульту керування, не будучи розплющеним під дією тиску.
Навіть музика виступає проти вас. Електро із дуже темними мотивами інколи нагадує просто сет рандомних звуків, які аж ніяк не пов'язані один з одним. Але саме цим і запам'ятовується Iron Lung. Чи страшна вона? Та ні, не дуже. Але ця гра стовідсотково змушує вас почати хвилюватись за життя вашого альтер-его через усе, що відбувається навколо. І саме цього я й очікую від горор-ігор. Коли тупі скримери вам вже набридли і ви хочете, щоб ваша уява зіграла із вами злий жарт, Iron Lung допоможе вам, зробивши ігровий раціон різноманітнішим. Звісно ж, сама ідея Кривавого океану зовсім не нова. Подібне вже було у Металопокаліпсисі, Sea of Thieves і так далі. Навіть та сама ж Subnautica має мод, який перетворює воду на кров. Але так як Девід Шиманський у геймдеві із цією ідеєю не впорався ще ніхто. Сувора, таємнича та цікава Iron Lung отримує від мене дев'ять балів із десяти. Що ж, а на цьому дозвольте відкланятися. Дякую за увагу. Ставте лайки під цим відео, пишіть свою думку стосовно гри у коментарі та обов'язково перейдіть за посиланням в описі. Також долучайтесь до телеграм-каналу Useless. Ну і звісно ж, підтримайте нас, натиснувши на кнопку підписатися. Ну а з вами був AlexSaint та Game Resistance. Vive la Liberté!